Це, напевно, єдиний серіал від Marvel, до якого ні у кого не може бути претензій, котрий взагалі не впливає на те, що відбувається в КВМ, і його може дивитися тупо будь-хто, навіть якщо ви повністю дупля не ріжете, хто це такий і що відбувається навколо нього. Тож, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про другий сезон мультиплікаційного серіалу під назвою Я є ґрут. Давайте по порядку. Коротко про серії: Грут та фантастичні тварини, Грут та картопляна голова, Грут та крижане серце, Грут та перше адміністративне провадження та Грут розкрадач гробниць. Кожна серія — це нова безглузда ситуація, у якій опинився наш головний герой. Тобто все те ж саме, що і було у першому сезоні. На жаль, на цей раз взагалі не було жодного камео, навіть когось з вартових галактики. Хоча появу одного чувака в принципі можна вважати за камео, але то було дуже дивно, та й небагато хто відстрілює, хто це такий. Але як завжди були відсилки, бо це Марвел, вони без цього не можуть. Ще у малого такий самий пульт від телевізора, як і у мене. Тож, в принципі, можна напевно вважати, що то була прихована реклама Samsung. Другий сезон також складається з 5 коротесеньких серій, кожна з яких по часу приблизно як цей огляд. А якщо прибрати ще й титри та вступне інтро, то в принципі за цей час ви б вже дивилися другу серію. А приблизно к кінцю огляду, напевно, б додивилися увесь сезон. Десь так. Це все той же малюк Грут у різних локаціях. Нічого серйозного, ніякої дорослої драми, взагалі мені здається, що тут акцент тепер зроблений саме на дітях. І кожен новий сезон буде ще примітивніше і нудніше. На жаль, не було ніякого вау-ефекту, як при перегляді першого сезону. Не показали ніякі нові фішки нашого Пінокіо, він просто у кожній серії опиняється в якійсь ситуації. І максимум, що він може, це надіти якусь шмотку чи частину екіпіровки. Але ми то з вами всі розуміємо, для чого це все робиться. Не було революції у анімації. Все ще більш схоже на мультфільм, ніж у першому сезоні. Хоча, скоріше за всього, просто емоції тоді були інші, і тепер здається, що раніше було лучше. Про саундтрек, в принципі, нічого не скажу, бо я взагалі не помітив, чи грало щось на фоні. А так, композитор серіалу начебто той самий Даніель Луппі, відомий за «Секс і місто», «Кабінет курйозів Гільєрмо дель Торо» та «Місто мрії». Але по ньому інфа поки що не оновлювалась, та й не думаю, що це дуже важливо, якщо чесно. Після першого сезону у мене були дуже круті емоції, бо це хоча й було дуже примітивно, але все ж таки по-дитячому весело. Але ось другий сезон взагалі щось не вразив, а навпаки посіяв сумніви, чи взагалі його продовжувати дивитися. Хоча весь сезон займає, напевно, хвилин 10 контенту, все інше то титри. Думаю, ніхто не поскаржиться за даремно витрачений час, як, наприклад, при перегляді мого відео. Ну, якось так. Ну а що?